За понад рік повномасштабного вторгнення війна досі точиться і в інформпросторі. Росіяни продовжують штампувати фейки, а українці їх розвінчувати. Як змінюються засоби російської ІПСО і як протистояти цій пропаганді, будемо спілкуватися із засновницею волонтерської спільноти «Як не стати овочем» Оксаною Мороз. Вечір добрий, вітаємо в нашому ефірі і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
І розпочнімо, напевно, що з доволі такого гаряченького. Російські пропагандисти упродовж травня поширюють брехню про те, що наш головнокомандувач Валерій Залужний був поранений, в нього проблеми зі здоров'ям, то йому навіть трепанацію черепа прописали, приписали. Уже не вперше росіяни поширюють фейки саме про нього. Раніше казали, що він теж начебто помер, бо відмовився брати участь у конференції військового комітету НАТО. Окрім того, що такі вкиди – це спроба деморалізувати українців, чого ще намагаються росіяни досягти? Це ж наче очевидні побрехеньки, чи не дуже очевидні?
Ну, на жаль, не для всіх вони очевидні. А насправді те, що ми бачимо як серію таких фейків про Залужного та інших генералів і про нібито їхню ліквідацію, поранення і так далі, це частина великої інформаційної кампанії, яка супроводжує наш можливий контрнаступ, як це називають на загал і росіяни, і в нас це поширена назва, насправді наступ. Ось, і насправді вони почали цю кампанію десь в кінці ще квітня, коли почали росіяни ж поширювати інформацію про те, що вже український контрнаступ розпочався, ось, що вони вже там десь його збили, десь вони його навпаки, українці щось перехопили ініціативу і так далі. Тут потрібно перше, що зафіксувати, це те, що росіяни, вони завжди підтримують кілька векторів. Тобто вони ніколи не кажуть на біле-біле, на чорне-чорне. Вони завжди говорять про всі відтінки і намагаються вкидати дуже різну інформацію, підтримувати дуже різні а, точки зору. Тобто вони одночасно будуть давати фейки про те, що український наступ провалився, і про те, що українці здобули а, там певних успіхів. Далі вони це обов'язково накладають на певні а, такі інформаційні операції, які тягнуться як такі червоні лінії через всю інформаційну війну. Зокрема, в даному випадку з Залужним це була стара кампанія, яка до сих пір триває. Це про те, що є розкол між військово-політичним керівництвом. І ось, власне, ось ці фейки про нібито ліквідацію і там поранення українських генералів, вони почали саме з того, що нібито існує інформація про конфлікт Залужного з Зеленським. І саме на неї вони почали нанизувати ось цю інформацію про те, що Залужного то спочатку ліквідували, то потім просто поранили, то потім знову поранили і так далі. І паралельно з цим вони продовжували розхитувати ситуацію, що нібито є рішення Сполучених Штатів про те, що Зеленського потрібно поміняти на Залужного і так далі. Паралельно, коли вже з нашого боку пішли спростування, починаючи десь орієнтовно з десятого травня, коли Залужний вперше з'явився на весіллі бійця. Ось, і потім, коли вже публікувалося відео з тим, що він живий, здоровий, все гаразд, вони просто підсилювали це тим, що там нібито вишукували якісь там про а, нібито це не справжнє відео там і так далі. Тому де-факто ми зараз не маємо якоїсь кампанії там виключно по Залужному. Ми маємо кампанію, яка супроводжує контрнаступ і яка паралельно лягає ще на старі кампанії а, по розхитуванню ситуації між військово-політичним а, керівництвом.
Знаєте, в е, оцих всіх інформаційних кампаніях є така одна складова, вони намагаються загнати всіх в одну колію, так, в яку ти попадаєш, і потім з неї вирулити дуже тяжко, бо ти просто по ній слідуєш, а вони лише накидають туди інформацію. І от та сама ситуація з Залужним, то він не тим боком стояв, то виглядав він хворобливо, то йому трепанацію робили, тому фоткають його зліва, а не справа. Там було безліч історій, і що найгірше, е, як ви вже і сказали, багато українців чомусь повірили в це, так, тому що ну, надії на Залужного високі, тому це тригерило. Як правильно аналізувати такі речі?
Ну, по-перше, чому це спрацювало з українцями по Залужному? Це тому, що а, він дуже рідко присутній в інформаційному просторі, і там, де є вакуум інформації, його легше заповнити. І легше заповнити брехнею будь-якого гатунку, а, ось, що зрештою з Росія і зробила по Залужному. І українці, вони а, там вперше могли там не повірити, посміятися. Далі, чим більше ця інформація поширювалася, а, тим більше виникало сумнівів і тим більше виникало чуток. І саме тому, власне, люди почали в це вірити. І те, що українці не довіряють владі, це такий, ну скажімо, тенденція, яка супроводжує нас всі роки незалежності. Ось вони починають шукати альтернативну інформацію. От людина виходить з цим питанням в інформаційний простір і починає шукати, звідки ж взяти інформацію. Звісно, що в ніяких адекватних чи офіційних джерелах, чи від реальних експертів вона ніякого підтвердження цьому не знайде, так само, як якихось доказів, ну, допоки не з'явилося відео. Відповідно, людина починає сумніватися і йти більш сумнівні джерела. Ну, наприклад, ті ж гадалки, астрологи, тарологи і так далі, вони підкріплювали це в інформаційному полі і давали там різні прогнози, чи живий Залужний, що з ними відбувається і так далі. Тому перше правило, як не підпадати під на, на цей гачок російської пропаганди, це брати інформацію з так званих білих медіа Інституту масової інформації, якщо ми говоримо про всеукраїнський рівень медіа, а ось, і а, власне звідти брати об'єктивну інформацію, або знову ж таки брати її в офіційних джерелах, а якщо це стосується якихось таких базових фактів, ну, наприклад, як сьогоднішні масовані атаки, що збили, куди летіло і так далі. Хоча, як ми бачимо, і офіційні джерела, наприклад, Хмельницької О Д А, дають інколи збої по висвітленню інформації.
От ви вкотре закликаєте користуватись перевіреними джерелами. Ми також це щоразу робимо у своїх ефірах. І іноді зі своєї бульбашки інформаційної нам здається, що ну це ж так очевидно, але медіаграмотність вона залишається доволі важливою. І от, наприклад, я сьогодні натрапила на таку річ, що Поза сто тисяч людей перепостили інформацію, яку поширював терорист і злочинець Гіркін про солдата, який потрапив з фронту ніби у Донецький шпиталь, і в частині коментарів під публікацією, яку вже перепоширили, прохання і про молитву за спасіння, побажання знайти рідних, пожертвувати кошти. На щастя, була й інша частина, що люди, вимикайте мозок, Донецьк, на жаль, окупований, цей солдат ворожий. Як ви це бачите? І, можливо, якось досліджували навіть, який відсоток українців усе ще може вестись на такі фейки, які базовані на емоціях, на емоції співчуття, співпереживання, якось оцей фейк?
Сто відсотків. Ніхто з нас не застрахований від реакції а, на такі а, вкиди. А, ключове, на що а, ми реагуємо, це емоційні речі. Ворог це прекрасно знає, так само, як і будь-які маніпулятори. А, відповідно, як тільки, тому перше правило інформаційної гігієни – це відслідковувати свої емоції. Тобто, коли ми відчуваємо, що нас щось емоційно е, тригерить, ми маємо зупинитися а, і проаналізувати інформацію і перевірити її. Це зробити вкрай важко, тому кожен українець, він може підпасти під певний страх, стрес як стан. Ну, наприклад, у нас сьогодні, ну, принаймні, в кияни вже який день не сплять. Ось, і відповідно, якщо зараз іде вкид якоїсь інформації, то, звісно, люди на це будуть реагувати більш, скажімо так, легше, тобто вони менше будуть схильні фільтрувати цю інформацію. Це не залежить від рівня інформаційної гігієни, це не залежить від критичного мислення, це від будь-яких чинників. Це просто точковий момент, коли людина знаходиться в певному психологічному стані, стані стресу і так далі. Якщо людина а, зупиняється, починає перевіряти інформацію, а, відповідно, вона в будь-якому стані її перевірить. Але зупинитися можуть не всі, тому під люди підпадають під це. І от, наприклад, приклад, який ви провели з бійцем, це насправді так само дуже тривала кампанія, яку ворог веде з чотирнадцятого року, по тому, щоб показати, що в нас багато втрат, багато пропавших з безвісті і так далі. Саме під це вкидається дуже багато різних а, а, фейкових історій про те, що там всі хлопці повернулися з полону, всі кастровані, mm-hmm. а, ось і так далі, і так далі. І це вічний фейк про те, що нібито в військових госпіталях а, потрібна кров і багато інших. Тому просто потрібно розуміти, якщо ми маємо емоційне повідомлення, яке стосується українських бійців особливо, а ось, або стосується будь-якої допомоги українським бійцям, потрібно обов'язково перевіряти інформацію.
Ну і ще одна характеристика російської пропаганди в тому, що нічого нового вигадати вони не можуть, їм складно, і вони постійно ходять по колу, щось модифіковуючи. Так і остання цікава історія стосувалася карти, на якій буцім би немає України. От Ніна перед початком нашої розмови казала про закон, який вступив в дію в Російській Федерації. От перед день вступу в силу цього закону Путіну принесли нібито карту сімнадцятого сторіччя, на якій нібито немає України. Але питання навіть не в тому, була вона там чи ні, там немає навіть території Росії, так, і Росії як такої. Але Україна там все-таки була. Там було написано «Україна – край козаків». Тобто навіть на тій карті, яку поклали Путіну на стіл, було так недолуго це зроблено, що Україна там була. Якщо поцікавитись і пошукати цю карту, це до розвитку інформації, так, до того, щоб йти до першого джерела. Знайти цю карту можна, і Україна на цій карті є. Чому вони так недолуго тепер ставляться до пропаганди, навіть тої, яка стосується найвищих осіб держави?
Нічого нового, так було завжди. Ну, згадайте розп'ятих хлопчиків і будь-які інші старі фейки. А насправді Росія, вона не надто, а, ну, скажімо так, приділяла увагу а, доказам і не надто... Вона завжди закладалася на те, що їхня цільова аудиторія – це їхня внутрішня російська аудиторія, на яку в першу чергу була орієнтована і даний фейк, і багато інших. Вони не перевіряють інформацію, вони не будуть робити ніяких зусиль. Те, що вони почують по телебаченню, в те вони вірять. Тобто російська пропаганда, вона працює по дуже таких старих геббельсівських лекалах, повторити будь-яку зухвалу брехню безкінечну кількість разів з максимальної кількості рупорів. Якщо людина буде почує це звідусіль, то вона в це повірить. Оце там кістяк російської пропаганди, і, і в цей кістяк абсолютно не потрібно додавати собі якихось надзусиль для того, щоб там створювати якийсь дуже там криштальний фейк, продуманий і так далі. Всі їхні фейки, вони ось такі кострубаті. Тому що якщо ми беремо, наприклад, західну аудиторію, якщо ми там беремо українську аудиторію, то, звісно, там перший фактчекінг, він цю інформацію спростовує. Але, на жаль, потрібно сказати, що ці фейки, вони так само знаходять і західну аудиторію, тому що не всі люди на Заході, вони достатньо цікавляться Україною, вони достатньо приділяють так само інформацію, інформаційній гігієні увагу. Це не тільки проблема України, це проблема всіх, хто живе в цей перехідний етап між аналоговою і цифровою ерою, в тому числі на Заході, звісно. І, на жаль, такі фейки, вони, якщо багато разів їх Росія повторює на західну аудиторію, вони там так само осідають. А ось тому у нас є достатньо багато роботи, щоб навіть такі базові фейки, які нам здається, що от вже ну всі про це знають, там про нацистів чи про те, що Україна не існує і так далі, все одно пояснювати західній аудиторії.
Пані Оксано, хотілося б побажати, щоб вам цієї роботи <laughs> було менше, щоб фейки не доводилось спростовувати, бо ми всі будемо настільки медіаграмотними. Але, напевно, напевно, все ж таки за роботу в першу чергу подякую за те, що пильно стежите за інформаційним простором і допомагаєте розвінчувати фейки, не вестися ним. Це насправді дуже і дуже важливо, бо війна триває і в інформаційному полі, і ми там маємо обов'язково перемогти. Дякуємо вам за ваш час, за те, що долучились до ефіру головного за день, за якісну аналітику.
Дякую вам.
З нами була Оксана Мороз, засновниця волонтерської ініціативи «Як не стати овочем».